У ніч на 2 жовтня окупанти атакували Україну 7 безпілотниками. Силам повітряних сил вдалося знищити 4 ворожих шахеди.
Вирішили вони цього разу менше запустити. Ну, це не говорить про те, що не слід очікувати і протягом дня. Тому, власне, ворог переслідує мету так, звичайно, він запускає теж ті ж навіть невелику кількість дронів, також прокладає шляхи, щоб побачити, які там засоби у нас є, працюють вони чи ні.
Зранку окупанти обстріляли Харківщину, гатили з С-300. Також ворог обстріляв центр Херсона та два квартали обласного центру. Пошкоджено житлові будинки, два навчальні заклади, транспортне підприємство, церкву, склади. Через нічний обстріл у місті постраждала родина, сестри віком 12 і 13 років та їхня матір. На Донеччині протягом доби окупанти вбили двох людей і п'ятьох поранили. Під вогнем перебували 11 населених пунктів. Пошкоджено будинки, дитсадок, підприємства та споруди.
Це великий день для нас, і ми маємо дітям своїм показувати, розказувати. Ми зранку були в церкві, ми панахиду відправляли за наших героїв, прийшли сюди.
У Вінниці вшанували пам'ять загиблих на війні героїв. До Дня захисників і захисниць України, який відзначають 1 жовтня, на площі Шевченка поклали квіти біля пам'ятного знаку Небесній Сотні загиблим героям АТО ООС та стели пам'яті.
Я прийшла до сина, Слобока Максима. Він загинув у нас в Маріуполі, в Азовсталі. Загинув майором, розвідчиком, пограничником. Я думаю, що це дуже сильно важливо пам'ятати наших дітей, чоловіків. Ой, тяжко мені говорити.
Ми тут живі, завдячуючи їм. Ми тут виховуємо своїх діток, щоб їм було краще майбутнє. І хочеться так, щоб скоріше закінчилася ця клята війна. Хай з Богом спочивають, світла пам'ять.
Він повинен бути За час навчання. Знаєте, є сім'ї, кого це торкнулося трошки більше. Нашу сім'ю це торкнулося дуже близько, бо загинув мій брат рідний. Він був для мене дуже дорогою цінною людиною. Він був дійсно героєм за життя і віддав своє життя за нас всіх, за наше світле майбутнє, за своїх племінників, за своїх похресників, за своїх батьків, щоб ми мали сьогодні, мали завтра.
У розпачі плаче, сина все чекає, та о Боже його душа ма. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернеться живі. Рік же промайнув, прийшла.
Досвід Вінниці у створенні безпекового середовища у садочках та ліцеях в умовах війни приїхали переймати освітяни з різних куточків держави. Говорили про специфіку облаштування підвалів та будівництво нових сховищ. Організувала захід Асоціація міст України та міськрада. Вінниця вже має успішні проекти по реконструкції існуючих та майбутньому зведенні протирадіаційних укриттів. Завдяки тому, що влада міста у максимально стислі терміни облаштувала безпечні місця, сьогодні 86% учнів громади навчаються офлайн, та поруч з'являються нові укриття.
Зараз 1 листопада виходить новий ДБН, нова редакція, де змінюються ці показники. Мають бути санітарні вузли: один прибор на 75 жінок та один прибор на 100 чоловіків. Вентиляція згідно технічних вимог, устаткування, приміщення для зберігання забрудненого верхнього одягу, санітарний пост обов'язково має бути, і приміщення для підігріву їжі та їдальні. Огороджені конструкції розраховані на ударну хвилю 100 кілопаскалів.
З Городнянської громади, що на Чернігівщині, за досвідом у сфері освітньої безпеки приїхав заступник міського голови Володимир Пінчук. Прикордонна громада межує з двома країнами – Росією та Білоруссю. У цьому регіоні 11 закладів освіти. Навіть маючи укриття, більшість працює онлайн, бо зберігається підвищений рівень небезпеки для життя дітей. Ті ж школи та садочки, в яких є можливість проводити змішане навчання, мають бути дооблаштовані надійними сховищами.
Ну, у нас найвіддаленіший заклад освіти від кордону – це 25 кілометрів. Тому будівництво, облаштування, реконструкція – це дуже актуальне питання. Саме сьогодні, за досвідом у Вінниці, я приїхав, щоб поспілкуватись, побачити, почути, як реалізовуються ці проекти заради безпеки наших дітей, нашого майбутнього.
Володимира Бевзюка ми зустрічаємо в центрі міста. Він, як завжди, на своєму двоколісному. Піджак ледве вміщає на собі кількість нагород. Їх отримав за десятки років служби, колись льотчиком, а з 2014-го учасником російсько-української війни. У свої 55 пішов на фронт добровольцем. За плечима пекло передової. Звільняв Ізюм, Бахмут, Попасну, Первомайськ та пережив Іловайський котел.
Зробили нам засаду під Красносільським. І 3 дня і 3 ночі нас танків, артилерії, мінометів, нас просто-напросто добивали, як тільки могли.
В Іловайському котлі Володимир отримав більше 10 поранень. Фактично втратив зір та ледве не залишився без ноги. Пробувши кілька днів в оточенні, українські армійці і добровольчі батальйони потрапили в полон.
10 суток нас виводили почти на розстріл, кожен день пугає, що ми завтра, сьогодні нас розстріляють.
Зрештою, Володимира обміняли. На відновлення здоров'я пішли роки.
Тобто 3 роки я не міг ходити, розумієте, тому що мені пізно зробили операцію, я 3 роки на костилях, еле все. Потім мені посоветували велосипед купити. І от велосипед мене спас, як то кажуть, я розработав собі ногу, як то кажуть, і на дачу за 15 кілометрів туди-обратно. Тяжко, звісно, ну що зробиш.
І це у свої 65. Та нині у Володимира з'явилася можливість пересісти з двоколісного на автівку. Від Вінницької міськради ветеран отримав сертифікат на купівлю власного авто.
Від всієї нашої команди, від міського голови Сергія Моргунова, від всієї нашої громади ми хочемо подякувати нашим героям, які боронять суверенітет нашої держави. Ми всі вам щиро дякуємо, цінуємо і спільно наближаємо перемогу.
Традиційно сертифікат від міськради герой отримав напередодні Дня захисників, захисниць та українського козацтва.
Спасибі всім і дуже дякую.
З квітами до меморіалу загиблим від ракетного удару по Вінниці прийшла Ольга Дятлюк. Жінка із свекрухою того фатального дня була в епіцентрі вибуху у медичному центрі. Знімаючи піджак, показує нам шрам від опіку і розповідає про отримані травми.
Справа, коли вибігала, я була у футболки, так воно чітко і по футболці пройшло. І я цією рукою просто закрила обличчя, коли вибігала. Ось звідси в мене сікла кров і був уламок. Я його не витягувала, я просто його відчувала. Рана була від плитки. Плитка, яка була вся постелена на сходах перед нейромедом, вона вся просто піднялася і просто вся рванула. Була так контузія, дуже сильно боліла голова. Я не могла 3 дні не підняти її, нічого. Це такі, наскільки були сильні головні болі і дзвін. Дзвін досі є. Вже більше року минуло.
Юрія тоді відпустили доглядати за дружиною. На фото родина, яка ще не знала про подальші випробування війною. За рік після вінницької трагедії під Мар'їнкою чоловік Олі разом із побратимами з 95-ї десантно-штурмової бригади потрапив під артобстріл. Уламок пройшов крізь голову та понівечив ноги. Тепер в домі поруч із фотографіями щасливої родини портрет із чорною стрічкою.
Лунає дзвінок.
І серед ночі я піднімаю слухавку і кажу: "Доброї ночі". Чую спокійний голос: "Ну як доброї?" Я кажу: "Як мій Юра?" Тиша. "Ваш Юра загинув". Як так? Чому без жодного поранення? Чому без можливості бути з ним поруч в лікарні? Одразу такі слова.
Дружині передали жетон, наручний годинник чоловіка. Тепер з нею навіки і його обручка.
Крові не було ніде, ні тут, ні тут, тільки на обручці. Я її взяла в руки і бачу запечену кров і згадую, як 14 липня, як трапилась трагедія, він приїхав, тоді відпустили. І мама йому віддала теж мою обручку, яка була на цьому пальці, яка була теж вся в крові. І він мені казав: "Я так його чистив, зайка його чистив і плакав. Що яка ти в мене сильна, що ти вижила, що Бог дав тобі життя, я так радів". А тепер пройшов час, і я мила його обручку від крові, але я вже не мала шансу сказати йому ті самі слова, що він мені тоді сказав.
Сиротами вмить стали 11-річний Дмитрик та 4-річна Марійка. Син показує свої та татові футбольні нагороди. Каже, батько обіцяв повернутись з перемогою, повести їх на море в Крим. Тепер в родині за старшого Дмитрик, який добре засвоїв татові настанови.
Хоробрим, нічого не боятись і допомагати. Ну, якщо буде хтось лізти, то я скажу, що я не дозволю ображати мою маму і сестру.
З дітками Ольга часто гортає фотоальбом, в якому зібрано їхнє життя в час війни. На останній сторінці єдиний лист, який чоловік написав з фронту.
Моя кохана квіточка, ти знаєш, я ніколи не міг собі навіть уявити, що буду колись тобі писати цей лист. Але так склалися обставини, проклята війна. В окопах буває дуже страшно та холодно. Але коли я думаю про тебе, про твою любов, то одразу стає тепліше.
В майбутньому Ольга з дітьми хочуть здійснити мрію чоловіка – підкорити Говерлу і там розгорнути український прапор, який він завжди брав із собою.
Вінниця отримала гуманітарну допомогу від міста побратима Карлсруе. Благодійну ініціативу запровадили для збору необхідних речей для українців.
У них була така акція підтримки українців, яку організовували самі ж українці, українки, які зараз проживають в Карлсруе, також єврейська громада долучилася. Тобто був такий великий захід, куди люди могли долучитися, передати те, що вважають за потрібне, те, що можуть передати.
Речі відправлять у міські лікарні та школи, а також в укриття.
В першу чергу це ліжка, Для осіб з інвалідністю це візки, це комплекти білизни. А якщо говорити про освіту, це в першу чергу меблі, це парти, стільці, дошки, для того, щоб ми мали можливість доукомплектувати укриття.
Карлсруе стало першим містом, що допомогло в блекаут і повністю укомплектувало 11 пунктів незламності наметами, генераторами, нагрівачами, дощаними підлогами. Окрім того, громада міста побратима забезпечує технікою будівництво житла для учасників бойових дій та внутрішньо переміщених осіб у Вінниці.